Станом на липень цього року в Україні відомо про щонайменше 144 тисячі квадратних кілометрів площ, які можуть бути замінованими. Задля забезпечення сталої роботи аграріїв та інших підприємців в державі функціонує проєкт з гуманітарного розмінування.
Вже обстежено, розміновано і повернуто у використання 310 тисяч гектарів. Це неймовірна робота, за яку ми вдячні нашим саперам. Держава виділяє 3,5 мільярди гривень на проект гуманітарного розмінування. Вже працює 47 операторів протимінної діяльності та понад 2200 саперів. Є в наявності 109 машин для розмінування. Ще 68 машин законтрактовано.
Також на засіданні уряду підійняли питання водопостачання на Донеччині, адже ця проблема досить гостро стоїть перед мешканцями вже не перший рік.
Цього місяця були на Донеччині, багато говорили з людьми про цю проблематику. Затверджуємо постанову про максимальне спрощення дозвільних процедур та скорочення термінів реалізації проєктів з будівництва нових артезіанських свердловин у Донецькій області.
Тема відключень електроенергії з часом відходить на другий план, адже внутрішньої генерації в країні вистачає, аби покрити потреби споживачів. При цьому прем'єр-міністр анонсував програму, згідно якої оселі мешканців, які використовують не менше 80% електроенергії власної генерації, не підпадатимуть під графіки планових та стабілізаційних відключень.
Аби забезпечити належний рівень підготовки до зимового періоду, держава запровадила пакет програм і заходів для прискорення розбудови децентралізованої генерації. Це кредити бізнесу і громадянам на створення альтернативної енергетики, безмитне ввезення енергообладнання, спрощення бюрократичних процедур для запуску генераційних установок. Продовжуємо цю роботу в постійному режимі.
Новина про безкоштовний газ для мешканців прифронтових регіонів нещодавно неабияк сколихнула населення. ЗМІ досить швидко розповсюдили таку інформацію. Проте лише згодом вийшло пояснення цієї ініціативи.
Для жителів Донецької, Сумської та Харківської областей діятиме експериментальний проект, завдяки якому вони отримуватимуть газ у балонах як гуманітарну допомогу. Місцева влада збиратиме заявки від громадян та передаватиме їх газорозподільчим мережам. Особлива увага до ветеранів, багатодітних родин, одиноких людей, до людей з інвалідністю та малозабезпечених.
Також уряд продовжує фінансувати програми з відновлення інфраструктури країни та підтримки захисників.